Якби я зараз починав продавати на Etsy, я б підійшов до цього питання стратегічно, враховуючи кілька ключових факторів. 1. Дослідження ринку. Аналіз конкурентів. Я б дослідив, які розміри та ціни пропонують інші художники, що продають схожі роботи на Etsy. Вивчення попиту. Я б звернув увагу на те, які розміри картин користуються найбільшим попитом і які цінові діапазони є найбільш популярними. 2. Визначення асортименту. Різноманітність розмірів. Я б запропонував широкий спектр розмірів, щоб задовольнити різні потреби покупців. Наприклад, маленькі картини 15 на 20 см, 20 на 25 см для невеликих просторів або для створення композицій. Середні картини 30 на 40 см, 40 на 50 см – найбільш популярний розмір. Великі картини 50 на 70 см, 60 на 90 см для створення акцентних елементів в інтер'єрі. Формат. Я б запропонував картини в різних форматах: вертикальні, горизонтальні, квадратні. 3. Ціноутворення. Витрати. Я б врахував усі витрати, пов'язані зі створенням картин. Матеріали,
Час. Упаковка. Доставка.
Комісія Etsy. Цінність. Я б визначив цінність своїх робіт, враховуючи оригінальність, якість, техніку виконання, свій досвід, конкурентоспроможність. Я б встановив ціни, які були б конкурентоспроможними на ринку Etsy. Цінові діапазони. Маленькі картини від 30 до 70 доларів. Середні картини від 70 до 150 доларів. Великі картини від 150 до 300 плюс доларів. 4. Додаткові послуги. Друк на замовлення. Я б запропонував послугу друку картин на замовлення, щоб покупці могли отримати роботи в потрібних їм розмірах. Рамки. Я б запропонував послугу обрамлення картин, щоб покупці могли отримати готові до використання роботи. 5. Просування. Я б використовував якісні фотографії своїх робіт, щоб привернути увагу покупців. Я б використовував ключові слова в назвах і описах своїх товарів, щоб покупці могли легко знайти їх. Я б брав участь у розпродажах і акціях Etsy, щоб залучити більше покупців. Важливо! Ціни та розміри можуть змінюватися залежно від вашого стилю, техніки виконання та матеріалів.
Якщо ви дізналися щось нове, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, я буду знати, що потрібно робити більше подібних відео. Дякую за перегляд.